Друзі, вітаю! Що ви бачите в моїх руках? Це скарб сезону, це диня, яку вирощує Анатолій Дяченко. Анатолій Дяченко, вітаємо вас. Це наш шановний партнер, котрий займається баштанними культурами, займається овочами. І чим ще розкажіть, чим ще займаєтеся, що вирощуєте на своїх полях?
Асортимент досить великий, починаючи часник, цибуля, бахчові, капуста, кукурудза солодка, перець. Ну, асортимент по чуть-чуть розширяємося.
Зрозуміло. Ми завітали до вас, оскільки попередньо мали змогу в офісі колегами скуштувати вашу диню, ваші кавуни і насолодитися цим смаком, цим ароматом, не були вражені. А більше були ще вражені, коли наш колега Сергій Анатолійович, котрий веде ваше господарство, розробляє технології, розповів, що ці кавуни, котрі він привіз диню до нас в офіс, це вирощена продукція за допомогою технології BTU. Тобто максимально здорова продукція. І ось ми захотіли приїхати до вас, переконатися, як це вирощується, ким вирощується і яка основа взагалі технології, і в чому секрет гарної такої продукції. Тож маю до вас питання, Анатолій. Взагалі, що для вас ось гарна диня? Тому що для нас, звичайних споживачів, да, що це має бути гарне? Це має бути солодко, ну і а вже ж бажано поменше всяких нітратів, всякої хімії. Да? А ось що для вас, аграрії, безпосередньо гарна диня чи гарний кавун?
Значить, по життю в мене стоїть задача вирощувати органічну продукцію. Тому я звернувся до BTU, до Сергія Анатолійовича, значить, з ціллю для того, щоб він мені допоміг в цьому в плані досягти, скажімо, рівномірних плодів, солоду. Основна задача – це солод. Да? Так як ми знаходимося у Вінницькій області, да, в нас, звичайно, трішечки менше сонця, от, чим на югах, тому один єдиний мінус, який відрізняється, це, звісно ж, сонечко, сонечко і солод. Тому задача була, програма розроблена Сергієм для того, щоб я досяг солоду. Конкретно кавун, диня, ось такі у нас стояла задача в цьому році. В прошлому році ми по одній технології працювали, в цьому році змінили технологію. Добавили, скажімо, Groundfix в каплю, от, добавили по листочку бор і добавили кальцій. Це те, що ми працюємо по листочку і в каплю Groundfix. Тому солод, не люблю хвалити свою продукцію. От, мають люди оцінювати результати нашої співпраці.
Ну, не реклама, без перебільшень, дійсно вже скуштували. Був такий досвід, дійсно солодка диня.
Дуже запашна, ну навіть вже трошки так можна згорнути і почути цей аромат дині. Анатолій, чудово, що розповіли ви про технологію вирощування з BTU. Я впевнений, що якби таку динаміку навіть спостерігаємо трошки, що баштанні стають популярніші, популярніші, популярніші. І впевнений, що це будуть цікаві і важливі поради для тих, хто планує займатися баштанними культурами або вже їх вирощує баштанні культури, і ваші поради про технології BTU стануть якраз у нагоді. А ще таке питання: ось взагалі, з чого починається вирощування дині? Да? Це якийсь посівмат, це насіння.
Ну, дивіться, в даному випадку це сорт Ефіопка, да? Це сортова диня. Пробував в прошлому році там інші сорти, не сподобалися лежкістю. Ну, тобто і вкусові якості люди, скажімо так, до цієї дині або звикли, а це один напрямок, або ж ми настільки її смачно, смачно трудимося над тим, щоб вона була смачною.
Угу. Ну, виходить, що висновок такий, що типу така гість ефіопка прижилася ефіопка у Вінницькій області.
Да, можна так сказати. Популярна. Даже з Первомайська ось до мене люди в прошлому році приїжджали і просили тільки дайте нам ось цю диню. Тобто була і інша диня, але вони кажуть, ні, люди ось попробували, сказали, така смачна, дайте лучше її. От тому так.
Добре, тобто виходить, що треба гарне насіння, те, що ви застосували. Я ще бачу, у вас тут по поливу щось є, да, бо засуха доволі висока, я так розумію, це також проблематика вирощування дині. І ви вирішуєте це питання поливом також, і, можливо, препаративно також.
Значить, дивіться, в каплю ми, скажімо так, я не бачу смисла взагалі займатися бахчовими, скажімо, без поливу. Ну, тобто, типу, рік на рік не приходиться, звичайно, десь опади попадають. Да. Чим капля цікава? Тим, що ми можемо миттєво реагувати, скажімо, на такі фактори, як нестачі вологи, так і фактори фунгіцидної групи. Да. В каплю я даю Мікохелп, мені досить нравиться від компанії BTU. Блін, я бачу результат, от і все. Тобто, якщо по листковій вже не зайдете, бо ботва вже зараз вона, звісно, відсихає, понятне діло. А коли вона класно вегетує, ти ж вже трактором по листочку не зайдеш, не поприскаєш. Тому капля в цьому плані ефективна. От, вносити препарати Підкормки, скажімо так, різного напрямку. Хто які обирає для себе. Ми обираємо шлях органіки, тому готовий на будь-який аналіз. Я кажу прямо, відкрито, бо я знаю, що я сюди клав і за свою продукцію несу відповідальність.
Угу. Дякуємо, зрозуміло. Ну, як я казав, що ми, окрім дині, коштували ваш кавун, тому я пропоную перейти на кавуни. Розкажете також, як вирощуєте кавуни. Отож, ось ми на кавунах з Анатолієм, і на фоні можемо бачити, як відбувається виборка кавунів. Тобто можна сказати, що сезон в розпалі, да, Анатолій?
Сказати за сезон 25-го року складно. Чому? Температурні умови, скажімо, цьогоріччя по всій Україні дали збій. Тому кавун трішечки, скажімо так, той, що був із розсади, да, то він вже підійшов. Да, той, що з насіння, тільки починає поспівати. Тому кавуни будемо їсти, ну, смачні, це кінець серпня, вересень. Це дуже, бо так зараз тільки в нашій зоні, це Вінницька область, да, в нас тільки розсада зараз підійшла. Так.
Зрозуміло. Тобто ми трошки пролонгуємо смак літа і будемо літом смакувати ще в вересні смачними кавунами. Ну, тобто, не такі погані новини. Трошки більше буде смаку у вересні смачних кавунів та диньок. Анатолій, ну, також тут цікаво дізнатись про виклики у вирощуванні кавуна. З чим зіштовхуєтесь і чи допомагає у тих питаннях вам компанія BTU?
Значить, в нас спільно із Сергієм, він, скажімо, скинув регламент мені від компанії BTU. Основна задача в мене стояла – це отримати солод. Вот, бо в нашій місцевості ну, значно менше сонця, ніж на югах. Тому в BTU це, скажімо, є такі препарати. Ми прошлий рік по одній технології працювали, цей рік трошки по інакшій технології попрацювали. Значить, маємо солод, добилися результативності, спробуєте, дасте оцінку самі на порівняння там з іншими, да, кавунами. От, я хочу сказати, що ми позиціонуємо особисто йти шляхом органіки. Да. Тому перед тим, як якісь препарати вносити, я консультувався. Да.
І для себе приймав рішення, готовий там на будь-які результативні аналізи, хто хоче, як. Ну, в общем, одним словом, з компанією попрацювали ми BTU напрямок препаратів, значить, MicoHelp, тут був захист як по листочкові, так і в каплю. Значить, Groundfix тільки в каплю робили. Вот, потім по листочку вносили бор окремо, вот, і окремо вносили кальцій. Ось от такий напрямок. Да. Це ті препарати, які допомагають, скажімо так, в наливі цукрів. Вот, тому і смачно. Тому і смачно.
Анатолій, почув, що застосовували в технології MicoHelp. Тобто, як я розумію, є ще такий виклик, як хвороби на кавуні, так?
Так, є досить, скажімо так, інтенсивно захист треба робити. Да? Є технології вирощування кавуна, да, від компанії. В даний я сіяв 4 сорти, 90% у мене висіяно Карістана, вот, Топган, потім Фарао попробував і Orange King. Значить, що можу сказати? Із чотирьох сортів, от Карістан, він саме більше, ну, чогось хворіє. Да, от, ну, це гібрид досить, от, спостерігаю у нього фузаріозне в'ялення, от таке в нього йде, септоріоз десь, борошниста роса в нього є присутнє. От. Ну, одним словом, застосовував Мікохелп, як в каплю давав, так і по листочку давав. Тобто по листочку давав до змикання рядків, коли не, а вже після змикання рядків вношу в каплю разом з граундфіксом.
Угу. Зрозуміло. Тобто...
Ну, результат ось воно видно, так, якщо подивитися, ну, листочки вже починають підсихати, ну, від того, що вже починає плод доходити. Тому, да, так, якщо подивитись, то по листочках, ну, скажімо, зупинив, але, ну, скажімо, органічний шлях він утримує десь по хворобах, то, що я бачу, відсотків 80. Ну, зато ми маємо класний здоровий плод без пестицидів.
Угу, дякую, зрозуміло. Тобто виходить, що вирощування кавуна є такі задачі, виклики. Це перше, це побороти хвороби, друге, досягнути солодкості, такий як показник якості.
Так.
Я так розумію, також і маса кавуна має бути гарна, і ви досягаєте.
Ну, тут уже від гібрида залежить. Значить, Карістан досить показує плод. Значить, у нього по книжці 8-12 кілограм ягода має бути. Да? От. Якщо ось подивитися ще не на зрілу ягоду, да? От, значить ось отут уже, ну, 9 кіл є. Тобто ще неділю як мінімум дозрівати йому. Да, є менші ягоди, тому що є перша в'язь, є друга в'язь, і тому тут таке. Вони трошки, звісно, основна маса іде кавуна Карістана, іде 8-12, 6, 7, ось отакі, ну, досить мені подобається. Він гарно себе показав на чорноземові, от, тому що для кожного сорту ще теж кліматичні умови можуть не підходити, і він може не відкриватися, так як от станом у мене Карістан, я його висіваю 4 роки, то я задоволений.
Цікаво. А, до речі, ну таке банальне питання, мабуть, для тих, хто вирощує кавуни, дині. Всі доволі часто міряються розмірами кавунів. І у вас є вже якийсь кавун-рекордсмен?
Ну, дивіться, найбільший кавун, іменно Карістан, да, говорити, в мене виріс 17,8 кілограмів. Вот. Значить, я вам скажу просто, я позиціоную органікою, тому в мене кавун мілкіший. Чому? Тому що більшість людей застосовують неорганічні добрива. І таким чином наганяти можна масу досить велику. Тобто, але ж тоді це все їсть споживач. Я противник цього, тому я йду шляхом органіки. В мене немає цих величезних кабанів, тому що вони природнім шляхом не може вирости ягода на 30 кіл, якщо в неї генетично заложено, що вона повинна виростити від 6 до 12. Ну, тобто ми з вами повинні розуміти, що все, що далі, ось ви прийшли в магазин купувати кавун, да, там сорт є, Топган, приклад вам Топган, він йде там 6-10, 6-10, а ви дивитеся, він лежить 20-25. Ну, тобто вже включаємось математично, що його добре, скажімо так, підігнали до цієї ваги.
Ні, зрозуміло, да. Ми зрозуміли, що вирощуєте органічний кавун і, відповідно, є ось рекордсмен, органічний кавун 17 кіло. Да. Їли, мабуть, всією родиною і трошки з селом.
<laughs> Їли всі дружненько, от, но Карістан, чим хороший сорт, не сорт, а гібрид. Він класний тим, що він гарний в транспортировці. Він досить м'ясистий, плотний, колірність в нього класна і кісточка маленька. Покупці завжди звертають увагу на, скажімо, смакові, а кісточка для мене це просто, знаєте, ви їсте, ви получаєте задоволення і від маленької кісточки. І ось покупці, які в мене купують, то більшість людей переносять перевагу до До кавуна з маленькою кісточкою. Бо зручно не треба, скажімо так, її
Ну да, це ж вибагливі.
да, це вже так, да. Ну, це вже як бонус можна його назвати, бонусом можна назвати.
Так, Анатолій, і ну, майже наостанок, ви багато вже разів сказали про органічне, органічне, про здоров'я, відсутність нітратів, хімікатів. Ну, рідко почуєш таке від людини-підприємця. Ну, як не крути, все одно, ну, це підприємницька діяльність і мало хто на це звертає увагу. А ось ви дуже часто про це кажете. Чому для вас це так важливо?
Ну, дивіться, я можу вам навести приклад, ось маленький дуже, да. Я хочу, щоб як і моя родина, так і я сам особисто їв здорову, я за здорову піщу. Да. Тобто, ну, дуже складно виростити органіку, дуже складно. Як би там хто не розповідав, дуже складно. От. Але реально, ну, реально, тому що якщо людина перед собою ставить ціль, да, то вона йде до неї. Таким, значить, задачу я ще собі ставив в 2014 році. З 2012 року я почав займатися землею. Це моє хобі, да, тому що моя, скажімо так, основна була робота, то зовсім інші вид діяльності. Да, от, а паралельно я собі строїв, от, скажімо так, земля, це воно мене притягує, мені подобається, я кайфую від цього. Тобто я хочу, щоб і люди, ну, смакували, їли і дякували. Неважно, закономірність, вона світ круглий, і земля кругла, тому <laughs> буду говорити так, що десь в якомусь кінці, може, я комусь допоможу, може, хтось мені допоможе. Я хочу побажати людям, ті, які займаються не тільки бахчовими напрямками, да, там, а й іншими овочами. Ми маємо вирощувати якісну продукцію для того, щоб наше покоління було здорове, крепке, і тоді це буде нація здорова, крепка. А без якісних продуктів ми йдемо просто
Дякую.
не туди, куди треба. Да. Так казати, да.
Дійсно, да, на спільні цінності і у вас як аграрія, і у нас як компанії. І наостанок, мабуть, буде дуже доречно сказати пораду людям, де можна придбати ваш кавун органічний. Я так думаю, що є, можливо, представленість десь кавунів, дині вашої продукції загалом у якихось супермаркетах чи десь на певних ринках. Чи можна взагалі приїхати до вас в поле і придбати кавуна?
Дивіться, звичайно, люди всі ж не зможуть там приїхати в поле, да, там, це десь місцеві, тут навколо люди можуть під'їхати. Да. В даному напрямку в мене тільки одна людина торгує моїм кавуном. От, його можна тут по місцю знайти або в місті Києві. Це на Волинській базі.
Вот, там є жінка, звати її Яна. Вот, там можна, це тільки в даний час я даю тільки їй свій кавун. По своєму баченню, чому тільки одній її, тому що прошлий рік був важкий з кавуном, кавуна досить було багато, а це єдина людина, яка мені допомагала в прошлому році реалізовувати. Не все так красиво і видно, як ми все бачимо, да? Тому що в житті по-всякому буває. Є ціна, є економіка, ми дивимося, і хтось купує дешевше йде, а хтось ну, йде іншим шляхом. Тому тут, так скажемо, в прошлому році кавуна досить було багато, і люди пішли, знаєте, туди, де дешевше. Вот. Я не міг дешевше, бо є економіка, є затратна частина, а ця людина мені допомагала. Тому в цьому році, звісно, дзвінків море, зразу хочу сказати. Ну, я нікому кавун ще не продавав, окрім неї. Не, от, якось так.
Ну, тому, шановні глядачі, якщо хтось хоче спробувати органічний, солодкий кавун, вирощений за технологією BTU з Вінниччини, завітайте у село Завітне, шукайте Анатолія Дяченка, його тут знає кожний. Скуштуйте кавуна, або якщо ви мешкаєте чи буваєте в місті Києві, Волинська база, Яна, кавуни від Анатолія Дяченка. Смакуйте смачне і найголовніше корисне. Дякуємо вам за зустріч.
Дякую вам.